Так, друзі, ось така красуня з'являється у нас у продажу. Infiniti Q X п'ятдесят, дві тисячі двадцятий рік випуску, двигун три літри бензин на триста кінських сил, задній привід та автоматична коробка передач. Дуже класний автомобіль, подарує безліч емоцій сто відсотків. У нас гарна лінзована оптика, дев'ятнадцятий радіус колеса та гарна міжсезонна гума. Дуже класно виглядає автомобіль, білий, тонований, чорні вставочки на шикарніших дисках. сімдесят одна тисяча кілометрів оригінального пробігу, жодних зауважень по техніці по автомобілю немає. Є також антикрило ось таке встановлене, безключовий доступ. Е, звісно ж, повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, преміальна акустика, басе, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, салончик шкіра, чорний колір в ідеальному стані, люк в комплектації, два дисплеї у нас, камери огляду триста шістдесят, підігрів сидінь, клімат, це все є. Підри-, підкермові пелюстки, сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Друзі, дуже класний автомобіль. Придбати його можна як за готівку, так в кредитування чи лізинг. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Також можлива доставка по території України.